Доброго дня. Перебуваєте на військовому обліку?
А?
Слобідський военкомат. Перебуваєте на військовому обліку?
Наверное.
Этот документ вам покажу. Я всегда его беру.
Пока. Бегаешь за ними, за каждым, получается, мы занимаемся дурной работой, и людей начинаешь кошмарить. А потом люди не понимают, оба, у меня карточки заблокированы, а чё?
Оставьте сообщение после сигнала.
То есть культурно послан, называется это так.
Доброго дня. Слобідський военкомат.
Раз.
Перебуваєте на військовому обліку?
Ну, наверное.
Ну, а есть документы,
А есть документ?
Нема нічого.
резолюции. А что вы с собой не носите?
Ну, не ношу.
Надо носить.
Ну, вы знаете, что сейчас, если военный стан, вы должны с собой носить паспорт, военный билет, все документы.
А є в телефоні там дії.
Дії какие-то.
Що є?
Ну, там паспорт, это, воєнний, ну, як у мене там воєнний білет, там всі діла.
Ну,
У мене дії нема. Ну, у мене є, але в другому телефоні.
Дії, не знаю. А коли ви були в воєнкоматі останній раз?
Давно був.
А скільки вам повних років?
59 буде.
Тоді гарно.
65-го року народження.
Гарного дня вам.
явитесь в военкомат,
Да, просто сходіть.
Бережіть себе.
поставят вам печать, снимут с військового обліку, чтоб, ну, с возрастом, чтобы вас потом не тревожили, не бегали.
Знімуть з обліка. Все. Просто є. Просто з собою.
И вам також. Скажи, он может сейчас просто продиктовать какие-то левые данные там, и все запишешь, и понту, а документов же ж не показал никаких.
Да, ти запишеш і понту знімеш.
Ему смысла нету выписывать повестку никакую. Просто устно предупредить, что там явись в военкомат, тем более у него возраст вот с 59 лет ему будет. Ну,
Даже если в телефоні в дії в нього щось є, він опа, клас красавець, я пробив, де він, що він робить, в розыску чи не в розыску. І все, він для нас вже інформацію дає, і ми вже по цій інформації виписуємо повістку.
Угу.
Почему с нами поліцейські постоянно?
перебувайте на військовому обліку.
Я сейчас этот документ вам покажу. Я всегда его беру.
Пока.
Ну, правильно, надо.
Правильно.
Вот оно.
Ну, пенсіонер.
Пенсійне посвідчення. Все.
Мгм.
Гарного дня.
Гарного дня вам. Доброго дня. Слобідський воєнкомат. Скільки вам повних років?
58.
А були, перебуваєте на військовому обліку? Були в воєнкоматі?
Так.
А давно?
Щас.
Просто облік же ж іде, це не то, що там от, ну. Коли треба, то ми бувало привозять на учебку і назад висилають, не беруть нікого, тому що виходить командир і дивиться, ну кого
Ну, я понял.
У кого які документи, так?
привозять. Треба хлопців, щоб бігали, натренувати їх, щоб вони воювали йшли.
Вам должны поставить печать о том, что вы сняты с військового, ну, вам уже по возрасту, вы же как паспорт
А як привозять 55, 40 з чим-то, то взагалі худі такі,
А взагалі.
меняется, есть сегодня
ну.
Угу.
Ми як пішли добровольцями, у нас це чоловік, чи в армії ніхто не служив, ми попали в Десну, ну, і
45, так вы когда заканчиваете, ну, вот, вот через, нет, смотрите, вы сейчас
Угу.
там було
Це
через 2 года будет
це,
який рік?
60 лет.
а?
Який рік?
И вам в военном билете ставится
2 года назад, як війна почалась.
Угу.
І ми попали в Десну, і нам треба було курс молодого бойця пройти там.
печать о том, что вы уже сняты с воинской службы, и вас.
Угу.
Да, вот вы же должны Явиться в военкомат.
Психополоса тяжела. Так нас скоро забирала туди, там, через одного.
Я вам сейчас выпишу повесточку. Ну, будь ласка, держите документы сейчас.
Ну всі ж возраст, всі за 50, ну такий возраст у людей. І всі ж воювати хочуть, а по здоров'ю половина не потягнула.
А паспорт есть?
Ну, нас учили, що ми медики, ми ж на медиків нас спочатку КМБ пройшли, потім на медику поїхали вчили.
Сейчас.
Тяжело, так, я в 50 пішов, зараз мені вже 52.
Ну, есть там.
Важко, я вроді і спортом раніше займався, потім сварщиком робив. На заводі воно все одно на легких. Побігати, хлопці потягати, це тяжело.
Жорик, а ну на, подержи. Подержи.
Дуже важко.
Жорик, на, подержи.
Я скільки бачив хлопців, вони всі, ті, що без рук, без ног, отак
Я якраз перед війною перепрописувався, тому я там обновляв.
Да я понял, понял.
нахуй йдуть далі.
А, вот тут распишитесь.
Хлопець бачив, від коліна ниже нема ноги одівають.
Где галочка? А то, что в интернете, то именно провокаторы.
Не, бывает попадается мужик, который, та я, ну, у него бронь, он там, я вот це там, а що ж ті не йдуть, ті не йдуть.
Але в нього бронь, так, є?
А в нього бронь, да.
Угу.
Ну, є же ж нас комунальщики, їм же ж, ну, без цього зробити не буде нічого. Надо, щоб жив город.
Так. Взагалі розкажіть, що це тільки що ви виписали повістку, перевірили документи, так?
Да.
Угу.
Все, он дал паспортные данные свои, показал. Мы выписали, на какое число он придет, поставит, или его снимут с военного облика с возрастом, потому что призывной возраст сейчас с 27 до 60 лет. Просто тут же фишка еще в чем. Есть группы, короче, харьковские, ну, вот каждого района. И вот мы только где-то <laughs> появляемся, короче, уже все тут. Трррр, информация прошла, все, тут ходят одни девчата, мужиков нема нигде.
Опа, жовтий бусик, білий бусик. Нас же знають, що ми
Хоть в метро, хоть где ты находишься. Уже все, отзвонились все, все знают, что мы где-то тут работаем. Ну, ты,
А як взагалі люди реагують, коли ви підходите до них?
ну, боятся, что ли.
Ну, жим жив.
Ви казали, що стикалися із конфліктними ситуаціями, що це взагалі було, можете?
Да не, ну таких особо конфликтных нет. Ну, так, ну, словесные перепалки и все.
Та буває, самі йдуть воюйте туди-сюди.
Угу.
Что вы меня трогаете, что вы нас трогаете, то еще что.
Так, були то мужики, що ми общалися, вони, та ми не підемо, воно нам не треба, нафіг. Хай то Зеленський дасть, то Зеленського замки, у нас немає нічого. Я говорю, ну під себе глянь, що ти тут просидиш, тут галяєш, проб'єш, московити прийдуть, ну твою жену поламають твій дом, заберуть тебе все, що є. І що це таке? Це ж твій дом, ти должен його захищати.
А вон, смотри, идут двое. Чу, хорош. Сейчас, смотри, текать будут. Доброго дня. Слобідський воєнкомат.
Скільки вам повних років?
Повну років.
Уже 55 лет.
О, перебуваєте на військовому обліку?
55?
А?
На військовому обліку.
Я только, вот я покажу, только освободился. <laughs> Куда?
А по какой ты статье сидел?
О, о, взятка, це вже взятка.
Да доллара не нам. <laughs>
Разбойник, соловей.
Це ти 17 освободився.
Да, я еще паспорт не восстановил.
Тяжка стаття. Ну тобі все одно прийдеться в воєнкомат сходити.
Видите, я уже стою. Буду вставать.
Да.
Паспорт восстановить, конечно.
А, ну, зашибись.
Я очень рад был идти воевать, я азербайджанец.
Все, бажаю здоров'я.
Дай Бог вам здоровья.
Гарного дня.
Давай, братан.
Я за вас ничего себе. Я гражданин сделаю.
Документи зробіть. Все.
Каждый мужик должен прийти в военкомат, стать на облік. Возьмут его, не возьмут, там, пригоден он, не пригоден.
Да, если берут, не виписати можна потім.
Ну, он встал, а так сейчас получается, бегаешь за ними, за каждым, получается, мы занимаемся дурной работой, и людей начинаешь кошмарить. А люди ж начинают, что мы типа вот мы военные, там вот мы их забираем, сразу их туда на передок отправляют.
Ніхто нікого не забирає.
Да никто никогда никого не забирает и не собирается забирать.
Просто,
Это просто військовий облік.
да, вони навіть це будуть самі зробити.
Стал на комиссию, годен, пошел служить, не годен, свободен.
Робить чоловік на предприятии. Прописано. У мене мій син, він учиться 21 год. Він пішов в воєнкомат, став на облік. Коли почалось вторження, документи ж уничтожились. І почався це новий облік пішов. А вони думають, що він буде.
А так вообще каждый год проходят, мужики должны проходить військовий облік каждый год.
Пішов спокійно, все пройшов і далі учиться. Самі.
Сами, никто их не должен не напрягать. Там.
Військо у нас воєнне положення,
Пришел, прошел, тебе же и на работу легче устраиваться потом. И геморроя вот этого меньше, которые тебе ходят, там вот, то на работу не устроишься, то карточки поблокировали, то еще что-то там.
Маровий.
Ну,
А зараз 18 числа ж ходить сину закон.
люди, а потом люди не понимают, оба, у меня карточки заблокированы, а чё? Слобідський военкомат. Перебуваєте на військовому обліку?
Вон, іду направлення
Ні, сразу показує все.
на серце туди, пошла тут в 20 в нашей нема.
Надо відвести людей,
Потом обратно сюда к невропатологу.
додому десь воєнкомат на
А,
Ну, для военкомата. Я в Ровно вообще. Я сам харьковчанин, но в Ровно буду проходить.
ну я понял. А.
Это сюда за карточкой, ее нема. И сейчас всех врачей заново.
Ну давай, береги сердце.
Да.
Такое дождиком пахнет уже.
Ну, там проверят. Да?
Дождиком пахнет.
А не будет ничего.
Да будет, я тебе говорю сейчас. Ну да, сегодня погода такая, видите.
Знаешь, вот два тубиса попадается, идешь один за одним вот так.
Угу.
Повестки, чик-чик-чик.
О, погода прохладно сегодня, попрятались все.
Войска не приходит, говорит, мне надо там повестка.
Основні зміни будуть з 18 травня для військовозобов'язаних.
Військовий возраст поміняється, з 25 років буде.
Угу.
І то ж забирати не буде, треба буде прийти на облік стати.
Тут же ж вот фишка в чем. Я сейчас обратно думаю, вот 20, просто поменяется степень, ну, вручения там, штрафы, я не буду там спорить, разговаривать.
Штрафи увеличат, карточки блокировать будут, розыск будут подавать.
На, вот там идет, там у меня там вот печень, у меня там документов, нету документов, на повестку. Иди там, приходи, бери документы, показывай, все.
Да, показывают.
Тобто перше це штраф чи...
Ну, многие останавливаем, Мужика, у нього, он по уходу за матір'ю. Ну, він в военкомат не ходив. Тебе є всі бумажки? Каже, є. Бери бумажки, ми тебе відвеземо. Він взяв всі бумаги, ми його відвезли, бо у нього ж мати не можна оставляти. Відвезли, він зайшов, все зробив, ми його назад відвезли. Все, у нього справка, що він по уходу за матір'ю. Ну все, проблем нема.
Опа, ты уже к нам за повесткой сразу.
Ти нас догнав?
Я же это, я же ходил туда.
Ну и что?
Ну, говорит, у тебя тяжелая статья. Я говорю, какая разница?
Да, тяжело.
Ну, возьмите элементарно, возьмите Азербайджана такой заставлено не было.
А?
Сами взяли, пошли воевать.
Да ну это ваш народ такой дружный, а у нас, видите, половину, как Харьков только...
Не, у нас тоже дружные, но не
Я здесь
Ну, не все.
все.
на базаре, на Масельске, покупаю, короче, ну, творог, который с колхоза приезжает, продают.
Ну, я понял.
Но стоит три бабы, стоят, говорят, украинская мова нам не нравится. Я говорю, вы что, вообще?
Колись друге покоління буде балакати.
Господи,
Я сам суржик Кривой Рог, у нас русско-український такий. Ну, вже учимо.
Так, ладно, давай,
дай Бог здоровья.
Бо в окопах хлопці ж там Западної
давай, братан.
Я очень рад, ради Бога.
України, з ними нормально. Вони хоч
Ви от казали, що у вас так було поранення, ви після поранення відновлювалися і вам ось прийшли, сказали, ви будете там працювати в ТЦК, чи у вас був вибір, куди вас направлять?
не було.
Нет, тут же это ж армия, тут же ж не выбираешь.
Распределяли.
Тут есть приказ, пошел туда.
Вводять поза штат, а потом после позаштата уже по мере пока направляют.
Нету приказа, сидишь на месте. Каждый человек должен воспринимать, а это ж не детский сад, когда попадает там, да я не пойду, да я не хочу, я не буду.
Если или позаштатний, или же ні.
Такого не может быть.
Я інвалід третьої групи, але будеш знати, я можу піти в учебку.
Пришел в армию служить, и служи, потому что ты попадаешь в армию. Армия — это показатель, армия делает мужчину, а не какого-то там быка.
Получается, я на учебку, вони помогли. Потому что в учебку связи надо.
А у нас приходят и начинают ныть. Я не буду, я не пойду, я этого не хочу.
Мы уже махнули рукой.
Ну, все понимают, что этого не хотят.
Учить пацанов.
Есть командиры, которые там херню какую-то как натравят там или посылают никуда туда надо.
Мене ж учили, на мене государство гроші потратило.
А сержант понимает, что он оспаривает это движение. Это можно, да, спорить и не пойти, например, ну, на ту же самую тупую смерть, грубо говоря.
Я ж да, а они мороз. Ну, а що я вже мороз? Пока не вивели.
Все, человек отказывается, потому что сержант понимает, что это приказ.
Дуже скоро, що повиганяють третю по інвалідності.
Но
Хотять закон прийняти.
офицер, он офицер, это старший человек по званию, да, там, ты его должен приказ выполнять.
Інвалідність по війні, третя група, виживання.
Но есть маленькие нюансы, которые, ну, нежелательны. Это война, это не служба обычная. И нет уж устава для контрактной службы или для какой-то. Здесь должны понимать, что вы попали в армию, что это дружный коллектив.
Та ні, я пішов колоть.
Здесь нельзя ссориться, обижать.
От може який там на кнопку нажимати.
Все должно быть сплочено, чтобы оно вот так вот.
Професія плохо.
Когда оно вот так вот, тогда получается, что И штурм идет хороший, и все получается у нас.
Работать людям А прямо сварщик, тут варить, тут водоканал, тепло, ЖЕК.
А когда у нас раз те там, те там, все разбежались, все там по своим кучкам, те там сидят друг другу, там лижут, там еще что-то.
Ну, конечно. Мені жінка дзвонила, вона в ЖЕКі, каже, відкритому, позвони.
А в итоге 10 человек сидит в окопах, защищает пол роты.
Всі ж сварщики, да.
Такого не должно быть. Все должны служить, все должны вперед.
Ну, це таке, що можна робити.
Угу.
Планова перевірка підприємств. Існує графік, затверджений міським головою міста Харкова, для перевірки підприємств.
Вам підприємство не надсилає ніякі документи?
Надсилають, так. Ну, не завжди вчасно доходять, не завжди люди, котрі звільняються, нових набирають. Ну, потому.
А от з 18 травня після вступу там цього нового закону про мобілізацію, закон почне діяти, зміниться щось в перевірці там документів так на підприємствах?
Ні, залишається все в силі. Просто цей закон, як вступить в свою силу після 18 травня, там більш вимоги посилені до підприємств, до граждан. Були штрафи за порушення військового обліку ну, для цивільних осіб починалось там з 1700 гривень, зараз буде там від 17 тисяч починатися. Ну, так як і територіального центру, так і працюємо з районними адміністраціями, на яких територіях розташовані ці підприємства. Тобто допомагають нам ще адміністрації.
А самі організації йдуть на зустріч, там висилають документи чи попереджують, що?
Йдуть, ну, не всі. Коли знаходимо, хто йде, хто не йде, всупереч законодавства, хто йде, ну і таке. Тоді ж підключаємо представників національної поліції. Ну, так чи інакше, обробляємо підприємства в будь-якому випадку.
А у вас є, наприклад, план повісток, які ви маєте випустити, чи просто перевірити?
Ні, ні. По факту.
Тобто ви просто перевіряєте і далі.
Да. Якщо є такі люди, що від 25 до 60 включно і не мають бронювання, не мають там відсрочки від мобілізації, виписуємо повістки, сповіщуємо їх і викликаємо до територіального центру для уточнення облікових даних.
Да. Просто 9А.
Будемо відшукувати. Буде старт.
Поліс, може на ту.
Соединяем, пожалуйста, подождите. Оставьте сообщение после сигнала.
Доброго дня, Слобідський територіальний центр комплектації. Підкажіть, будь ласка, фірма знаходиться за цією адресою?
Керівники якось попереджені про те, що ви приїдете?
Ні.
Ні.
Ні. Є графік для перевірки.
Угу. Тобто є робочий час, ви приїжджаєте в робочий час.
Так.
Часто взагалі ви приїжджаєте і ось так не відкривають, немає нікого.
Рапорти потім вказуємо. Відповідальні особи, хто посіщав підприємство, там свої розписи. Ну, це зачастую не потрапляємо з різних причин. Не відкривають, немає, виїхало підприємство. Ось як зараз і все.
І тоді просто рапорт писати, так, і нічого.
Да. Наступний день якийсь визначається ще раз.
Скільки ви можете чекати, поки відповість хтось із підприємства?
Ну, взагалі від ситуації теж.
Угу. Найдовше як ви чекаєте?
Шукаємо, як потрапити різні шляхи. Ну, поки так.
Сообщение завершено.
Ну, може, дійсно немає нікого вазона.
Тобто культурно посланий, називається це так.
І ви не можете ніяк відповідати.
Ні.
Угу.
Наступну адресу відпрацьовуємо.
Скільки таких адрес можете за день?
2, 4, 5.
Довго взагалі от ви приїжджаєте, перевіряєте документи?
В зависимости все, як керівники швидко списки предоставлять, знайдуть людей своїх, щоб сповістити. Все по-різному. По-різному.
Наша команда дослідила, як проходить робочий день працівників ТЦК. Тож у відео ви могли побачити, що вони насправді думають про свою роботу. Продовження відео ми підготували для людей, які підтримують роботу журналістів Ґвара Медіа. Тож долучайтеся до нашої спільноти, підтримуйте незалежну журналістику у Харкові. Всі необхідні посилання під відео.